Тариф на перевезення в автобусах загального користування в Олександрії тепер коштуватиме дві гривні п'ятдесят копійок. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет. З першого грудня тільки за два п'ятдесят вам нададуть автобусну послугу. Це на двадцять п'ять відсотків дорожче нинішнього тарифу на перевезення в громадському транспорту. За проект рішення щодо підняття тарифу проголосувало дев'ять з п'ятнадцяти членів виконкому. Розмір нового тарифу, за словами начальника управління економіки міської ради Ростислава Черевашка, склався з високої вартості дизельного палива та необхідності обслуговувати більш комфортні автобуси.
Комфортні сучасні автобуси. Звісно, ці автобуси потребують більше коштів на їх експлуатацію, на ремонт. Запчастини на них більш дорожчі, як то кажуть, за комфорт перевізники кажуть, треба, може, і платити і більше.
Під час обговорення проекту перший заступник міського голови Людмила Давиденко, що головувала на засіданні, вказала, влада мусить виконати соціальні зобов'язання перед пільговою категорією пасажирів і забезпечити ці перевезення. Однак отримання компенсації з бюджету до кінця року для перевізників по пільговим перевезенням є проблематичним, тому необхідно якимсь чином утримати ситуацію. Фактично ж міська влада проголосила необхідність компенсувати зобов'язання чиновників щодо необмеженого перевезення пільговиків в Олександрії та виправдати недоречності Олександрійської транспортної реформи за рахунок олександрійців, які не мають пільг. Цікаво, що за підвищення тарифу виступили не тільки члени виконавчого комітету, але й голови деяких постійних депутатських комісій. Наприклад, Олександр Холодов, який є головою комісії, що мусить перейматися соціальним захистом населення, вказав, що йому приємно спостерігати за такою злагодженою політикою влади щодо нового тарифу.
А маршрут, э, мар- хозяева маршрутов получат ту прибыль, которую они обязаны получить. Поэтому хорошо, приятно слышать, что действительно на- на- нашелся нормальный компромисс.
Депутат Микола Маслов, що є головою комісії з приватизації, вважає, що йде зима і треба тариф міняти.
Іде, е, ну, зима йде. По-любому треба прогрівати машину, надо, це йде більше розход солярки, і солярка, бачите, з кожним місяцем вона дорожає. Так що я думаю, обґрунтований тариф два п'ятдесят буде нормально для людей і для перевізників.
Врешті всі згодились на нову ціну і проголосували за неї. В той же час один з перевізників, який був присутній на засіданні виконкому, зазначив, тариф, який влаштовував би перевізників сьогодні, коливається на межі три гривні за квиток. До речі, майже така розрахункова вартість проїзду є й в попередніх розрахунках Харківського автомобільного університету – дві гривні сімдесят п'ять копійок. Між тим, громадські організації міста виступили нещодавно із зверненням до влади щодо необґрунтованості підняття тарифів та вказали на те, що перед проведенням автобусної реформи в Олександрії влада запевняла, вартість квитків буде незмінною і, можливо, навіть меншою за рахунок більш рентабельних перевезень на більш пасажиромістких автобусах.